І всім всім привіт, друзі! З вами я, Топчик, і сьогодні будемо грати стендоф. Вибачте, що відео прям вже десь рік вже не виходило, вибачте, бо не получалось. Ніяк не міг, бо я школяр, коротше, то я в школу ходжу, то я домашку роблю, то я на вулиці ходжу. І вже перша ночі, коли я вже приходжу. Так що, вибачте, але зараз буду знімати і може викладу. А я поки що <clears throat> йдіть, налийте собі води, чаю і візьміть щось солоденьке і насолоджуйтесь відео. Наче в мене завтра, якщо ви знаєте, Миколай з Різдвом вас. Я як собі побажаю собі, коротше, бабки на син, хочу собі 3000 голди. І хочу оце собі купити, зараз покажу. Або то, або це. Типа щось з цих, наприклад. Яка тут таку бабочку. Во. Не, бабочки дуже прикольні. Не можу сказати щось по-іншому. Карамбіт теж прикольний, в принципі. Ну, карамбіт оцей дуже прикольний, оце зараз покажу. Я його не знаю, де навіть на ренті, я його тільки в ящику бачу. Отако. Він просто крутиться, і ти просто береш, він складається, і ти можеш так рубанути просто пацана. Карамбіт дуже імбовий. Ну, якщо заходимо в каточку, союзники, або не змагальні, змагальні. У мене тільки три, я тут просто качав собі. Зараз будемо закачати. Давай сандстоун беремо. Все, погнали. Я граю не дуже сильно, але чуть-чуть вмію, якщо ви не бачили, у мене 6-7 ID там є. О, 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 о. 6-7. Хто знає цей мем, пишіть 6-7. Бо. Ви теж таке, у вас таке, ви дивитесь постійно YouTube шоу, або там TikTok таке, і там постійно, коротше, <laughs> вилазить 6-7 десь. Це про. І там я постійно, якщо ви бачили в коментарях, коротше, якщо напишіть в коментарях, там типу пишуть стоп 6-7, типу, щоб вони не робили 6-7, ну ж я об'ясняю, ви ж це більше бачили, ніж я. Так що на що я вам об'ясняю? Ну, ми поки що чекаємо, коли нас загрузить. Поки що подивимося на обзор на мої пушки. У мене оце найкрутіше зараз, що є. Але з пушок мені найбільше подобається оця. Так. Ну, дуже гарно. Але я її майже ніколи не беру, бо якщо вона, по-перше, тільки за терористів походу, а ні, за спецназів. І по-друге, я постійно беру собі М4А1. Так що я не знаю. Ну, що може 2 на 2 сьогодні пограємо.
Каже, ми зіграємо змагальні. Давай грузи. Я загрузила. Зразу купляємо. Я калашик не дуже люблю, бо він розлітається багато. То я купляю це, бо його менше шанс, що він буде розлітатися. Такий він в мене. Мені він, якщо чесно, ні, він оцей в мене найгарніший. Я його постійно майже беру. Я його дуже прикольний скін. Якщо мені оцей найбільше подобається. Стандов, як я казав, не дуже граю. Ну, у мене сьогодні була катка, у мене пацан, коротше, був, що я програв, але ну, я якось пробував тащити, але не зміг. Бо там дуже важко проти двох, яких ще й дуже сильні вони. Який в мене гідл, чи як він називається? Desert Eagle. Desert Eagle. Desert. Ну так, коротше. Я не розумію, папушка, як вони називаються. Є, флешка. Я вже достала кидати флешки. Та не на А, на А, на А. Я біжу на А. Йо, тихо. Ай, блін. Забили з юспіка. Ладно, чекаємо, коли наші дограють. Зараз подивлюсь, кого які ножі. У мене може завтра буде ножик, як я казав. Я собі може ще кейс, може в мене буде два ножа. Я по приколу куплю собі ще може два кейси або один, і я куплю собі бабочку, потім куплю два або один кейс, і може мені випаде керамбіт, не знаю. Там хоча б більше шансів. Бо звичайному, щоб вибити аркану, в звичайному за 100 срібла, то там нам 0 з чимось шансів. Що ти робиш? Як там не попасти? А ну там вже важко буде, та я вже є просто. Але як нього не вбити? Це піпець. Ладно, ще закупимося і будемо далі грати. Погнали. Куди, пацан? Ай-яй. Чекай, тихо. Ну, боже, в мене перезарядка. Походу, перезаряджати пушку ніколи не треба.
Це піпець. А що я перезаряджаю, якщо в мене там ще купа патронів. Хорош, хорош, пацани. Хорошо грають. Не то, що я. Зараз попробуємо затащити. А, беремо флешку. А і що, куди я зайшов? Я нечайно в пошту зайшов, як геній. Там зараз буде зараз. Чекайте, чекайте. Зараз там буде пацан. А я що говорив? Хедшот? Там зараз там піде 100%. Там завжди йде якийсь пацан. А ну не буду дати, в мене мало хп. Лови флешбек. Там. Може бути. Не, нема. Хорошо пацани грають. Рознесли пацанів. Тихо. А не. Мінус? Хорош? А, ні, не хорош нашо. Могли без того. Ай! Я ж тобі що казав, могли без того. Я ж сразу поняв, що ти заклав бомбу. Не надо. Бомбу взагалі не факт закладати, вона взагалі не допомагає. Що я їй казав? Зараз тупо її заплентить. Ти... А, ну і що, я думаю, вже не найде. Та, там було важко якось знайти. Чекай, я не знайшов. О! Чекай, а, блін, я вже подумав, що ми виграли. Він ж не заплентив, ні, там ж не було. Чи в мене просто звук виключений? А, я звук, походу, виключений. Ні, так в мене на громку. Чого? Я сам не знаю. Але я союзники ж. Ой, змагальні дуже-дуже рідко граю, так що тут понятно, що я програвати постійно буду. То скажіть мені, то мій плеєр кинув? Ну то ви ж достали свої флешки кидати, мене зараз б'ють. Де я? Я якось пацана забив, коли мені флешку кинув. Ну, остання вона встигла пропасти. Я не знаю, як я забив. А встигла. Мама нашого пацана била з бомбою. А, я один проти чотирьох. Ну то вже понятно, що я програю. То я вже ніяк не виграю. Пацани хорошо грають, ну.
Це хана. Зараз тут хтось має бути. Я що казав? Тихо, перезарядка. Перезарядитись. Ну да, конечно, їх там троє чи четверо. Не знаю, чи він до мене чи ні. То я не винний, він би сам не зміг. Там четверо. Всі напише, окей, погнали. Окей. Йо. То зараз десь має бути. Кільну пацан одного. А, так вони ж поняли, він ж написав сігнал. А ми могли не повірити. Так що теж норм. Да, деякі на Б пішли. Так. Шість патронів. А ми теж коли ви вбиваєте тако ззаді вас, тупо пише, що ви криса. Так, а, все, він піпець. Ну да, конечно. Як він? Він ж пропав, де ж він був? Він ж пропав просто. Я не знаю. Давай тут. Бомбу забери, ти нафіга, не забирай бомбу! Не клади! Не надо класти, хорош! Маму взагалі не надо класти. Ладно, калашик один раунд візьму. Може, допоможе. 3 на А, А2, 3 на А, А. Я, короче, на Б пишу. Да, все, ми двоє. Троє туди. Ай, ну ви достали свої флешки кидати. Це мені кинули флешку? Ну мені. А, це наші кинули флешку. Ну, понятно, що мені щось поплутав. Але то мої кинули. Якщо мої вже, вони вже задовбали. Хорош. Пофіг, що не попав. Патронів все одно багато на тому. Бери. Уєма, гарно. Скін гарний. І ця пушка дуже, дуже хороша. На балконі пацан. Ай, він, я забув, що там може через вікно бити. Не буду казати, що він читер, так можна. Оця пушка, що я за неї дуже сильно контрю. Я тут дуже сильно. Я сильно з нею граю. Сильніше, ніж калашка. І зараз. Чекай, чекай, дивись. Зараз десь має вийти.
Короче, буду сидіти. Але може в крису ззаді підійти. Так що не буду. Може бути криса. Так, то наший забив. О-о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 . Це вже імба. Я подивлюсь. Що це за пушка? Ну, як вона виглядає, я знаю, що це за пушка. Тихо. Я там пишуть. Пишуть до мене, давай. Я не знаю. А у мене залагало! Мене баг! Я не міг рухатись. Мене тупо зависло. Хорош. Але я дурно пішов, бо я її зараз чуть не здох. Тихо! Я не розумію, як вони це роблять. Чекаємо, поки він здохне. Та йди здихай вже там. Там їх четверо. Ой, троє. А він один. Хорош. То може затащити, бо тут всі з гідл. Типа з пушок мали. Быстро. <laughs> Давай реально швидше. 40 секунд недовго йдуть. А, то він криса. Що там пишуть?
Я там вийду. Чекай, чекай. А ти вони тут стали флешки кидати. Вони ж. Ну там їх четверо, я один з одним хп. Давай. Давай, мою пушку вкрали. Що у нього така сама? Ззаді, ззаді! Ладно, пофіг. Овтя. Все, я маю з нею затащити. Це моя любима пушка. Перед любима. Топ-2. Маю з нею затащити. Якщо не затащу, то я нубас. Ой, ні, я не буду, я і так знаю, не затащу, я знаю. Та, це криса тупа! Вони в крису сидять. Звісно, взяв собі снайперку і сидить в крису. Навіть нема навіть хоч секунди, щоб зреагувати. Ні, це його пушка. Мамін дабл дає. Давай, збери якусь пушку. Хорош, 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 це імба пушка. Ну, краще, ніж МП7. Там був, там був, там ззаді, ззаді був. На карті щось побачив, щось червоне. Що там мені показалось? Та тобі показалось, походу. А нема нікого. І біжи, біжи на Б. Біжи на Б. Біжи на Б. Давай, біжи на Б. Вліво сразу, вліво сразу десь. Ти на? Ні. Хорош. Де бомба? Хорош, все. Хорош. Хорош. О, моя любима. Блін. Ну як завжди ми. А, фух. Мишка розрядилась, думав. Та що ж це таке? Що це вилазить в мене?
Та ж ти достав крису! Сидять скільки криси і можуть. Це. Я не можу, мені нічого не дадуть. Я на останньому топі. Мені нічого не дадуть. Зараз подивимося, може дадуть. Хоча б одне срібло. Хм. Одно срібло. Одно срібло є. Ну, хоча б краще, ніж нічого. Ну, зараз будемо 2 на 2 грати. Погнали. 2 на 2. Погнали. Надіюсь, будемо тащити. І що ви замовили на Миколая, напишіть в коментарях, будь ласка, буде інтересно почитати. Кожен коментар поставив сердечко, лайк. І може коментар ще, якщо придумає якийсь. Ласка пливе тим часом. О, Арсен! Арсеній! Ай, з ножа. Ні, ну цей малард вже достав. Та ні, я не можу. Мінус. Я перше здохну. Да, я здохну. Я йому багато. Да до нього те хп, давай! Нього який нож? Який нож? Ти тупий? Скажи мені, ти тупий! ГДР. ГДР.
Як його так кіляють? Звісно, <laughs> я не знаю, я йому пишу. А він, блін. О, він на ножах. Це дуже погано. Ой. Пише го. Ща добавлюсь. Та ж флешки вже достали цими флешками. Давайте вже без флешок, видаліть ці флешки. Не вже бісять вони. Ні, мене ще заб'ють. Та ж ну. Ладно. Это друга. Приймай. Ладно, потім напишу. Тихо, швидше. Швидше. Там. Сюди. Що й дав? Та ні, я з дробаша не вмію грати, мені піпець. Ну да, я з дробаша взагалі грати не вмію. О, українець! Хорош. А в мене є приціл. Коли на телефоні, то й нема прицілу, от тако посерединці тільки. Посерединці це дуже легко. Типу той, хто на телефоні. Тільки воно щось не попало. Ну там я не знаю, що <laughs> подивись, я йому попав. Я йому попав, і ньому навіть одне хп не знеслось. Знов геній. Переписуємося. Чого? Ну там мені піпець. Ай! Та ж ну як? Це піпець. Це хана, ну як він це робить?
Я не знаю, я того буду сидіти отут. Це я не знаю, як тут грати. Цими читаками. Я зараз встану. Одного заб'ю, другого ні. Десь, десь, десь. Зараз зб'є. Тепер зб'є. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, ні. Я йому багато зніс. Я не хочу здихати. А! Ми так швидко програли. У мене такої поразки ніколи не було. Це піпець. Як так програти? Коротше, що ми певно, що будемо завершити відео. Був я Арсен. Ой, топчик. Я просто собі нове ім'я придумав. Всім bye-bye.